Ця інформація буде важливою для військовозобов'язаних чоловіків, які перебувають за кордоном. Адже Кабмін затвердив новий порядок видачі паспортів громадянам України, які перебувають за межами країни. Тож дивіться це відео до кінця та зберігайте його собі, щоб знати, до чого бути готовим при видачі цих документів за кордоном. Так, з тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року уряд оновив процедуру оформлення і обміну паспорта громадянина України та закордонного паспорта за межами України, які здійснює державне підприємство «Документ». Тому прийняття у громадян за кордоном документів для оформлення і обміну паспорта громадянина України та закордонного паспорта, зокрема замість втраченого або викраденого, а також видачі документів філією чи представництвом за кордоном Д П «Документ» буде здійснюватися за новим порядком. І основне правило, яке набрало чинності, полягає в тому, що відтепер українські чоловіки призовного віку не зможуть отримати паспорт громадянина України чи закордонний паспорт без наявності військово-облікових документів. Це можуть бути посвідчення про приписку до призовної дільниці, військовийКвиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Причому у постанові не вказуються жодні відомості про те, що для отримання закордонного паспорту чоловікам призовного віку потрібно буде повертатись в Україну. Нові правила почали діяти тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року і будуть до прийняття закону про надання адміністративних послуг громадянам України за кордоном, але не більше шести місяців з моменту набрання постановою чинності. Тож, якщо вам потрібно буде оформити чи замінити паспорт громадянина України або закордонний паспорт, врахуйте ці зміни та будьте готовими до того, що тепер ви змушені будете надати військово-облікові документи. І також нагадаємо вам, що зараз за кордоном працюють тринадцять центрів паспортного сервісу, де ви зможете оформити необхідні документи. Чотири у Польщі, три у Німеччині, два в Іспанії, а також по одному в Чехії, Словаччині, Італії та Туреччині. Друзі, а що ви про це думаєте? Чи оформляли ви вже паспорт за кордоном та чи отримали його? Пишіть в коментарях.